Під час Варшавського форуму безпеки у Варшаві міністр закордонних справ України сказав, що війна закінчиться наприкінці цього року. Принаймні, цього хоче Україна. А як впливає міграція на закінчення війни? І як оцінюємо масштаб і характер української міграції до Польщі після початку війни? Як виглядає ця примусова міграція і також добровільна? Це все саме сьогодні в польському радіо для України? Мене звати Євгеній Дячков, а це програма тема. Дня і сьогодні ми будемо розмовляти. І також моїм гостем і вашим гостем є доктор Матеуш Кремпа з Варшавського університету. Соціолог. Добрий день. доброго дня, пані та панове. Доброго дня, пане редакторе. Власне, політолог. Політолог, так я вже приписав вам іншу функцію, але думаю, що це теж гарний, гарний шлях. Почнемо з цієї загальної нарації, що саме українська сторона хоче завершення війни вже наприкінці цього року. Припустимо це і позитивний сценарій. Що буде, коли війна закінчиться? У нас вже звісно повний мир. Як виглядає міграція тут у Польщі та в Європі? Що далі? Що роблять люди? Так, так, саме з цього почнемо, бо ви тут сказали повний так, спокій. І, так, і звісно, я б хотів, щоб це був повний спокій. Чи це взагалі можливо? Думаю, що всі ми хотіли б, щоб це був повний мир. Однак, ми також знаємо, що закінчення війни може мати різні обличчя. Так, звісно, всі ми в першу чергу думаємо про закінчення воєнних дій. Однак, інша справа це, це фактична сфера, а інша сфера сфера, скажімо, міжнародного права чи дипломатії. Пам'ятаємо, що обидві Кореї досі формально перебувають у стані війни. Так, проте, це не заважає Південній Кореї чудово процвітати. Отже, ми бачимо таку ситуацію, що незважаючи на те, що є лише, наприклад, перемир'я, немає мирного договору. Це не означає, що країна, наприклад, не може вийти з цієї проблеми і що не може розвиватися. Звісно, виникає питання, наскільки цей мир чи наскільки це перемир'я, так було б тривалим. І тут це одне питання. Друге питання, звісно, на яких умовах правда? Отже, перш за все, що сталося б з територіальною цілісністю України, так бо я припускаю, що важко уявити, що Росія відмовилася б від Криму, так думаю, що вона мусила б зазнати або також важко, якби теж прийняти, що Україна може відрізати половину країни, і також йдеться про ті території, які вже під російською окупацією, і що абсолютно. Погодиться так на пропозицію Росії, так ну власне, отже, тут я розумію, що головною ставкою в грі є ці чотири області, які Росія стверджує, що анексувала, і значну частину яких, але не всю окупує. Так відомо, що фронт зміщується, але скажімо, що більшість цих територій знаходиться протягом тривалого часу під окупацією, навіть якщо припустити, що Вдасться змусити Росію відмовитися від цієї окупації, вивести війська з цих чотирьох областей. Бо як я кажу, важко уявити, що вона вийде з Криму, але припустимо, що вона вийде з цих чотирьох областей і тоді, якщо ми саме говоримо про міграцію, якщо говоримо про статус осіб, які, наприклад, жили на цих територіях, і які розмірковують чи повертатися туди чи ні. Питання наскільки ці особи матимуть відчуття, що цей мир є тривалим, що ця війна не спалахне знову. Отже, це перша річ, що стосується майбутнього. Друга річ стосується фактичного стану, який ці особи можуть застати після можливого завершення окупації. Ні, кажучи, найбільш приземлено, чи будинки цих осіб досі там стоять, чи зруйновані, чи не зруйновані, але також як взагалі функціонують ці території. Який буде який є стан інфраструктури, який є стан економіки, чи можна буде там нормально влаштувати собі життя? Отже, це питання на які теж важко відповісти в цей момент, бо правда ми не знаємо як там виглядає ситуація. тільки якщо українська адміністрація перейняла б ці території, то напевно мала би провести якесь розслідування, якусь інвентаризацію, в якому вони взагалі стані, в якому. У стані школи, лікарні, дороги, вся мережа, правда, не знаю, ну опалення, газ, вода і так далі. наскільки серйозні руйнування і яка частина людей, бо я здогадуюсь, що не всі змогли б туди повернутися. Отже, це такі питання, що стосуються самого скажімо миру, звісно, зовсім окремим питанням є бажання людей, які вже тут почали влаштовувати своє життя, йдеться про іммігрантів, які вже є в Європі. Так, поніватак. Оскільки коли ми дивимося на різні дослідження, проведені чи то в Польщі, чи то в Німеччині, ми бачимо чітку тенденцію до зниження, якщо йдеться про декларації бажання повернутися після закінчення війни. Так отже, звісно, ці цифри різняться залежно від дослідження. Але якщо ми маємо е, ті самі дослідження, ми бачимо м, зниження, навіть скажімо, ще нещодавно з декларацій е, понад половини до кільканадцяти відсотків. Так отже, це було понад половину на початку. Війни. Війни так, потім це зниження було постійним. були такі рівні приблизно однієї третини. Натомість вже бачив дослідження з цього року, де 16% осіб сказали, що мають намір повернутися. Звісно, пам'ятаємо, що це досить багато, бо це безпосередньо вплине на економіку Польщі. Якщо ми говоримо про ці країни, так проте, звісно, також пам'ятаємо, що це намір. Так з намірами буває по різному Звісно, може повернутися і більше може бути так, що е, хтось не думає, що повернеться, а раптом війна закінчиться. Інчиться, побачить, що е, інші повертаються, відчує якусь таку потребу. Так звісно, напевно, також багато залежатиме від того, як я сказав, від того в якому стані ці території виявляться після російської окупації. Тож можливо, що хтось спробує повернутися, але через деякий час вирішить, що все ж таки знову емігрує, скажімо, тобто повернеться, але повернеться звідти сюди, правда? отже, я думаю, що е, ці процеси також можуть можуть мати певну динаміку. Так так само як дивимося на повернення до країн, які не охоплені ані конфліктом, ані ця міграція не має характеру, саме такого біженського. Маю на увазі Грузію, бо в Грузії ми проводили дослідження в рамках одного з проектів, які є в центрі досліджень міграції. Проводиться ну і там саме грузинська держава, а також різні чи то європейський союз чи міжнародні організації, докладають великих зусиль у програмі. Рами реінтеграції і теж це питання до українських політиків, чи і теж, звісно, до, до союзу, чи до держав, які могли б це фінансувати і підтримувати, чи також виникнуть такі проекти, які полегшать, так би мовити, повторне встановлення осіб, що повертаються тут. У випадку з Грузією це були головним чином проекти, що фінансували якийсь дрібний бізнес, чи то саме. Салони краси, і це мало заохотити цих людей повернутися, так так, якісь майстерні просто фінансували їм закупівлю обладнання, облаштування приміщення, так щоб могли самі, щоб не мусили шукати роботу на ринку, де часто це проблематично, і часто мігрували саме через безробіття, тільки щоб самі саме генерували собі дохід. Ну отже, тут маємо дуже багато, дуже багато змінних, і ну важко це прогнозувати. Так у нас є дослідження, звісно, наскільки ж відрізняється гру від України дійсно відрізняється навіть технологічно. Думаю, що Україна може бути більш розвиненою країною з наукової точки зору, з технічної бізнесової, принаймні з того, що ми спостерігаємо. Так проте з іншого боку, пам'ятаємо, що це також працює в інший бік. Що людям з України легше знайти себе в країнах Європейського союзу, наприклад, їм легше вивчити мову, легше увійти в певні структури. Також ми бачимо. Велику підприємливість з іншого боку, інше дослідження, яке проводилося у школі головній торговельній стосовно підприємництва, показує яка велика ініціатива підприємницька у людей з України. І тут це також може діяти в обидві сторони залежно від того, яка це форма підприємництва. Якщо вона досить мобільна, тобто це щось, що можна робити дистанційно, або що просто достатньо запакувати обладнання у валізу. І перевести його, то можна здогадуватися, що це буде полегшувати повернення, так бо ці люди вже матимуть щось на старт. Натомість натомість, якщо це підприємництво, яке сильно закріплене тут, оскільки є відремонтоване, обладнане приміщення, важко перевести це обладнання або побудована база клієнтів, і їх не можна обслуговувати дистанційно, то це буде заохочувати навпаки залишитися, так. У мережі, і також у цьому медійному повідомленні, дуже часто чуємо про те, що українці когось атакують чи поляки атакують також українців чи інші інші. Громадяни інших країн є також інформація про те, що Польща витратила багато на утримання громадян з України. Є також дані, що українці допомогли підтримати польську економіку, і навіть з надлишком І також з'явилася така інформація щодо навантаження на систему охорони здоров'я в Польщі. Лікування українців у Польщі генерувало конкретні витрати. І за даними медіа, політики також використовують такого роду наратив. Навіщо вони це роблять у сенсі використовують цю негативну інформацію у своєму повідомленні, у своїх соціальних мережах, і е, навіщо насправді обтяжують наше сприйняття, наше ставлення до мігрантів перед їх прийняттям тут? політична стратегія пов'язана зі залякуванням міграціями різними способами є дуже популярною серед в Європі так серед партій пов'язаних з напрямком правого популізму. і популізм загалом є такою, скажімо, ідеологією, яка базується на конфлікті еліт з народом. Тож тут можна запитати, яке відношення мають міграції до цього, адже мігранти часто є саме навпаки. Ну, а ще махіномашини також проводи рух так, але, що, але що ніби мігранти не є цією елітою, вони часто працюють навіть нижче, так у тих професіях, в яких місцеве населення не хоче працювати. Натомість е, саме ці партії чи ці течії правого популізму часто приймають таку стратегію, що саме ці погані еліти заради власних вигод надають привілеї е, мігрантам за рахунок. За рахунок саме цього корінного народу цього населення даної країни, і ось тут ми точно бачимо цю стратегію, яка звісно розрахована на е, здобуття популярності, і ну залежить так. Це залякування залежить від того, які страхи вдасться викликати. Чи якщо ми маємо міграцію позаєвропейську, то тут часто є ці культурні страхи пов'язані з певними радикальними ідеологіями. Натомість у випадку осіб з України важко говорити, не знаю про про ісламській тероризмі наприклад, отже, тут е, скоріше вказують саме на ці економічні питання, і хоча так ну це також складне питання для е, пересічного глядача, який не в змозі підрахувати, скільки особи з України сплачують до національного фонду здоров'я, а скільки цих послуг потім отримують, і чи взагалі отримують, адже це не так, що це на рахунок приходить. Ну і також, але на жаль, на мою. Думку уряд, бачачи такі настрої, повинен все ж таки більш прозоро певні речі комунікувати. Так, ми мали дослідження. Це були, наприклад, дослідження національного банку Польщі чи дослідження різних інститутів, які вказували, наприклад, на те, що ця масова міграція після повномасштабного вторгнення не вплинула значно на зростання цін на житло. Що цей ріст цін на житло, який дійсно був спостережений, він все ж таки який виник з інших економічних механізмів, з цієї узагальненої, скажімо, інфляції, яка була пов'язана також ну з інвазією, так але не з самою міграцією, а просто з певними ринковими пертурбаціями внаслідок початку збройного конфлікту. Отже, я б хотів, щоб такі повідомлення якось потрапляли в цей, так би мовити, публічний простір з більшою силою, ніж сила, скажімо, експертів, які як я тут з паном розмовляючи в інших. Медіа чи мої колеги і колежанки розмовляють, але це все ж таки не має такої сили, якби вийшов прем'єр і оголосив це на прес-конференції. Цього б я хотів. На жаль, це відбувається або взагалі, або занадто рідко, з занадто малим резонансом. Отже, які, наприклад, три три способи пом'якшення такого антиміграційного тиску, тобто інформація від прем'єра прем'єра. Так, так, однак, інформація, як я кажу, повинна бути цілісною, оскільки люди підозрілі і люблять теорії змови, і часто також мають такі звинувачення, що ми, наприклад, дослідники міграції, уникаємо незручних речей. Так отже, тут абсолютно прозоро повинна бути А чи уникаєте? Знаєте, це треба питати кожного окремо. Я намагаюся не уникати. Я проводив різні дослідження. також, наприклад, аналізував дані з головного управління поліції, які вказують, що загалом іноземці в Польщі рідше підозрюються у злочинах ніж загальна популяція, а особи з українським громадянством навіть ну значно рідше що легко пояснити, оскільки. Просто, просто ця міграція значною мірою фемінізована і охоплює також дітей. А як ми знаємо, діти чи жінки, чи, наприклад, літні люди скоюють менше злочинів ніж молоді чоловіки, так отже, це легко пояснити. Проте загалом ці поліцейські дані не вказують на те, що у нас є якась проблема хоча, на жаль, є також національності, серед яких цей відсоток підозрюваних значно вищий, так. І тут важливо, щоб Чи можемо сказати, які це національності? Так, ну ну можемо саме питання, то то може я ще таке перед тим як скажу то саме, чому іноді трапляється, що наприклад науковці якось неохоче до таких розмов підходять. Тому що я завжди задаю собі питання: чи якщо зараз назву ці національності, то чи це якось збагатить дебати і допоможе вирішити проблему? чи це буде вести лише до нагінки стигматизації та істерії щодо цих? Груп на основі колективної відповідальності це є питання, однак вважаю, що в підсумку, все ж таки, мушу це говорити. Тому що якщо не буду, то тоді саме буде зростати ця недовіра, і експерти будуть, але також антиукраїнська нарація все ще буде повторюватися. Напевно, варто підкреслити тут. Навіть не йдеться про тему якихось інших національностей і звинувачувати їх у всіх можливих гріхах світу. Просто сказати, що не обов'язково українці винні у всьому. Так, ні, ну звісно. Тож я за прозорість із даних, які я аналізував, чітко видно це дані з років 2022 по 2024, Що громадяни Грузії та громадяни Молдови значно виділяються тут у негативному світлі? Так однак, звісно, як хочу дуже підкреслити, це не означає, що тепер ми маємо взагалі. Лі перестати впускати осіб з цих країн, а лише замислитися, які є фактори, які. Конкретно групи вчиняють порушення закону і як можна цьому протидіяти, так? натомість, ну власне, так як кажу, тобто цей, цей метод розмови повинен бути цілісним, тобто говоримо, яким чином міграції нам так приносять користь, яким чином ці загрози перебільшуються, але також які є реальні загрози, бо міграція є нормальним соціальним процесом, так само, як і будь-який соціальний процес, чи не знаю, інформатизація теж несе е, негативні. Ні, наслідки моторизація, наприклад, приносить забруднення, шум дорожні аварії. І правда, якби ми не мали істерії, що не знаю, маємо закрити дороги і заборонити їзду автомобілем. Натомість ця антиміграційна істерія дуже ефективно будується навколо якихось поодиноких часто історій, пов'язаних з тим, що мігрант щось зробив. І звісно, якщо мігрант щось зробить, то це одразу в медіа якось дуже експлуатується. У той час, коли той самий вчинок скоєний громадянином Польщі, не отримує такої розголосу. Отже, ви сказали про те, що щось зробив саме мігрант чи громадянин іншої країни тут у Польщі чи в іншій країні. Нещодавно ж ми дізналися про те, що Володимир Зе був затриманий у прошкові під Варшавою. Ця людина підозрюється німецькою стороною у підриві газопроводу Північний потік ще три роки тому. Саме так, і тут з'являється така яка де була дуже довго протягом останнього року, безумовно дуже така анти, сильно антиукраїнська нарація. Що тут забирають, що не можуть отримувати ці виплати? Тут ми подовжуємо період видачі дозволів чи там на період очікування на громадянство. І тут з'являється такий герой, який з одного боку для правих політиків зараз є, можна сказати, героєм, бо ж підірвав трубопровід, який фінансується російською. Стороною, а є також голоси з боку правих осіб, які скаржаться і звинувачують урядову сторону, що все ж таки видасть цього громадянина Німеччині. Ну і як це сприймати? Чи це герой, чи не герой? Чи він саме сприятиме тому, що допоможе все ж таки від може неправильне слово розвіяти? Ну трохи змінити антиукраїнську нарацію, і знову буде така. Знову будемо співпрацювати, знову будемо подобатися один одному, чи все ж таки це знову завадить? знаєте, з політичними наративами, а особливо з популістським наративом, справа в тому, що він не обов'язково має бути логічним і послідовним, щоб бути ефективним. Часто він таким не є, і саме, попри це, чи навіть завдяки цьому легше пробивається. і звичайно, це не так, що можливо є такі угруповання, але щоразу, коли я е, аналізую висловлювання політиків прав. Це теж не так, що для них ця міграція є якимось абсолютним злом, що вони не бачать жодних тут плюсів. Тільки вони часто кажуть, що ці плюси менші ніж е, можливі загрози чи втрати, які ми несемо. ну і тут уявляю собі, що так якийсь герой буде, якщо ну не знаю, раптом, скажімо, якийсь інший мігрант врятував би дитину спала. Аю, будинку він теж буде героєм. Думаю, що і для правиці найбільш антимігрантської. Так однак, такі поодинокі, ну власне, і це є відсутність логіки, що. Ці поодинокі добрі приклади ну вони просто поодинокі виняткові, і вони не змінюють цілого, але допомагають приховати ці гірші речі. Саме так, а окремі погані випадки, ніби ведуть до узагальнення. Так, так працює цей механізм. чи можемо ми якось цьому зарадити? Можемо більше говорити про ці героїчні справи так, тобто, це безумовно є якимось методом, хоча я замислююся, чи це також не є трохи входженням у ті самі черевики у такому, знаєте, змаганні на приклади, так якби ми, як, як науковці, все ж таки намагаємося трохи відмежовуватися від таких анекдотичних прикладів, хоча, звісно, вони впливають на уяву, і також важливі, щоб показати якусь постать, але це буде тоді таке змагання. А цей врятував дитину, а той зґвалтував жінку, правда? І так будемо просто витягувати поодинці. Не в цьому справа. Якщо ми займаємося наукою, так би мовити, то все ж е, аналізуємо дані. Намагаємося дослідити загальне уявлення про дане явище, і тут ми маємо різні змінні, чи то економічні, чи змінні, що стосуються безпеки. Але ми також маємо всі ці питання, так би мовити, м'які чи культурні, які важко однозначно науково оцінити, бо вони залежать від певного нормативного підходу, від певного так би мовити, смаку. Бо те, чи є соціальна згуртованість як гармонійне співіснування суспільства цінністю з точки зору наук про безпеку, скажімо, є певна згода, що це є цінністю, але вже чи є культурна однорідність цінністю, чи є вона перевагою, чи можливо навпаки є чимось шкідливим. Ну, це залежить від того, яке у кого підхід, чи хтось любить жити серед однакових людей, чи хтось любить жити серед різноманітності. Звісно, уявляю собі, що напевно. В науках про управління ну я не є тут експертом у цій галузі, але здогадуюся, що можна аналізувати, наприклад, які групи ефективніше функціонують, якщо всі схожі один на одного. А в яких групах і при виконанні яких завдань ефективніше діє, саме різниця, яка стимулює якусь креативність і так далі. Можливо, не знаю бригада пожежної охорони, яка повинна реагувати швидко, можливо, краще, якщо всі однакові. Бо тоді уникнуть непорозумінь. Так, якщо у нас, наприклад, команда для розробки якоїсь реклами кампанії, тоді напевно краще, коли є різні перспективи. Отже, це теж важко однозначно сказати. Про те, як я кажу, є люди, які і це теж питання до нас трохи філософське, нормативне. Що ми визнаємо за ксенофобію, а що визнаємо за право людей? На те, щоб ну не знаю, щоб жили стилем життя, до якого вони звикли. Ну бо звідки, наприклад, беруться ці негативні. Вашні саме так ще одне питання: звідки беруться негативні настрої щодо міграції. Уявімо собі, що хтось живе в районі, звик до його характеру, тобто ходить до якоїсь там ресторану, пекарні, має свої улюблені місця, і раптом ці місця зникають, бо змінюється демографічний склад. Так закривається, не знаю, пекарня і бар, відкривається кебаб і якийсь там магазин чайна, так Якась, скажімо, турецька і людина каже, ні. Це це вже не моє місце, так і чи ми будемо засуджувати цю особу, скажемо, що вона расист, чи все ж таки визнаємо, що вона втратила своє місце на землі, бо воно змінило характер? Тож це складні питання, і це питання, на мою думку, більше філософські ніж суто наукові. Правда, цікаве питання також до психологів, як вони досліджують. Питання якби в тому, як швидко люди пристосовуються до цих обставин, чи справді ми схожі, чи все ж таки відрізняємося від поляків, чи повинні ми бути схожими, чи можемо ми відрізнятися, щоб все ж таки внести таке різноманіття в це суспільство? Ну і найважливіше питання до психологів, але також до політологів: як примирити ці народи, чи можливо і чи потрібно? Так, ну власне на жаль, люди мають цю тенденцію. to <laughs> Тобто трохи суперечливу, бо з одного боку шукають подібності, але також шукають цього різноманіття. Правда, я підозрюю, що якби поляк з українцем зустрілися десь не знаю на екскурсії в Африці, то вони відчули б цей зв'язок, що вони європейці, правда. Якщо поляк з українцем є навіть швидше слов'янами, так братніми душами, душами Якщо е... так, це так само, наприклад, десь на еміграції не знаю у Великій Британії, напевно, була б ця. Зв'язок, що вони з Європи, правда, цієї посткомуністичної, що мають якийсь спільний досвід. Поляк поляки, українець у Польщі будуть у цій асиметричній ситуації. Правда? Ну бо один є громадянином, а другий ні. І це ситуація, яка породжує певну напругу і завжди буде породжувати. кажуть, що мігранти це гості. це, на мою думку, погане порівняння, бо гість це, це турист, хтось хто приїхав на короткий час. І до гостей ми часто дуже привітні. Саме тому говорять про польську гостинність. Або приносять подарунки гроші, так і ми знаємо, що вони скоро зникнуть. Натомість відносини з мігрантом. Я б сказав, що це такі відносини. Уявіть собі, що ви власник квартири і здаєте одну кімнату орендарю, і це ситуація, яка викликає напруження, бо це ваша квартира. Якщо ви побачите, що він подряпав стіл, то розсердитеся, правда? Він теж почувається трохи менш комфортно, бо не у себе. І... А живете а в тому міш... ж самому, міш... це не це... це не власник, який тільки приходить міш... за орендною платою, а живете разом. Чи маєте ви пріоритет у користуванні ванною, бо є пан власником чи ні? То, так, То-то то, маємо чи... такі розмови, чи... Чи, чи повинні громадяни мати пріоритет у доступі до лікаря, наприклад, це, якби як певна я можна, можна тут побачити аналогію. Ну я бачу, бачу таке саме цю напругу, яку треба якось вирішити, так і і, і і так як кажу, на жаль, ця тенденція до пошуку відмін. Настей буде завжди, і так як проводимо дослідження стосовно самих осіб з України, то бачимо, що серед цих діаспор теж є, наприклад, напруження між особами із заходу і сходу, правда. Тож, але є також напруження серед діаспори, так у сенсі, вони не люблять одне одного. Ті, хто, наприклад, були тут вже давно довго, або ті нові, які приїхали, і ті старі можуть думати, о, ну то ці нові можуть мати забагато. Так, ну власне, і але якщо подивимося на цей форум безпеки, який відбувся. І воно мало гасло «Divided we fall», тобто поділені падаємо. І на мою думку, це також чудове гасло, яке, звісно, стосувалося цієї геополітичної шкали міжнародних відносин. Тобто, так, що захід повинен бути об'єднаний проти, наприклад, Росії чи автократичним режимом, але воно має застосування до кожної спільноти. Кожна спільнота поділена втрачає від цього поділу. Так отже, тут я теж хотів би закликати, щоб саме шукати. Більше е, ці подібності ніж ніж ні, е, вибачте, навпаки, щоб шукати подібності того, що нас об'єднує, і що ми можемо разом зробити для спільної користі, ніж ніж шукати ці відмінності. Але але також з іншого боку, і тут так звертаюся до всіх моїх колег з наукового середовища, щоб про міграції говорити відкрито, чесно, щоб не замовчувати. Чогось, що є, що діє на шкоду, так що може поставити будь-яку міграційну групу в поганому світлі. Однак, щоб пояснити, чому так відбувається і як цьому можна протидіяти, і що в підсумку міграція в цей момент до Польщі, в такій формі, в якій вона є, приносить більше користі ніж втрат. Тому одне велике підсумування. Треба об'єднуватися, співпрацювати, розмовляти один з одним, домовлятися. Тоді це точно допоможе в більшості справ. Дуже дякую вам і сподіваюся, ще побачитися на польському радіо для України. Це була тема дня. Дякую, дякую також.